Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні темою відео буде найбільший в історії бій між загонами УПА та ен ка ве ес, який відбувся у період двадцять першого — двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під Гурбами. Однією з вагомих причин початку боротьби радянської влади проти українського визвольного руху були зміни німецько-радянського фронту, який поділив територію Галичини та Волині. Це розділило основні сили УПА на тих, що розташовані на території, окупованій німецькими військами під командуванням Романа Шухевича, і тих, які розташовані на території, окупованій радянськими військами під командуванням Василя Кука. Відповідно, частину території УПА «Північ», а це Волинь та Полісся, зайняли радянські війська, а цілу краєву групу УПА «Південь» вже радянська адміністрація. Водночас постала потреба підготувати рейдові групи. На межі Тернопільщини та Рівненщини розташовувалася низка вишкільних баз воєнної округи УПА «Богун» та інших підрозділів УПА «Південь». Це був своєрідний військово-вишкільний центр для поповнення та переформування підрозділів Української повстанської армії. В той час німецький фронт відійшов на захід від Рівненщини, однак в тилу Червоної армії залишились доволі значні з'єднання українських повстанців, тож радянські війська у квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого методично відрізали комунікації і шляхи до відступу. Радянськими військами був підготовлений великий наступ, зараз більш відомий як бій під Гурбами чи Кременецька військова операція, згідно з документами ен ка ве ес. Ключовою причиною бою під Гурбами став замах вояків УПА на життя командувача Першим українським фронтом Миколу Ватутіна. Операцію УПА проти Ватутіна було проведено двадцять дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. На під'їзді до села Милятин ескорт штабних автомашин радянського генерала потрапив у засідку упівської сотні. Під час бою генерал зазнав важкого смертельного поранення. На пошуки упівської сотні до села Милятина миттєво відрядили опергрупу «СМЕРШ» у складі шістдесяти осіб. Але ще до їхнього приходу повстанцям, а також переважній більшості жителів Милятина, вдалося відійти до лісу.
двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочалася наступальна операція ен ка ве ес, і вже за два дні вони оточили Дерманські та Точевицькі ліси. Тоді й розпочалися перші сутички військ УПА та підрозділів ен ка ве ес. У нерівному та відкритому бою зустрілись загони УПА, у складі яких були відділ південної групи УПА «Північ» Богун під командою Петра Олійника Енея та з'єднання УПА «Південь» під командуванням Василя Кука Леміша. Загальна кількість упівців разом з місцевими мешканцями, які до них приєдналися, становило близько п'яти тисяч. Південна група УПА мала дві батареї гармат та кілька мінометних ланок. Війська ен ка ве ес мали авіацію, яка виконувала розвідувальні функції, бронепоїзди, п'ятнадцять легких танків, кінноту. Загальна кількість солдат становила близько тридцяти тисяч. першого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Рівненській області розпочалася мобілізація військовозобов'язаних до лав Червоної армії. До мобілізаційних пунктів відправлено десять тисяч чоловік. Тоді ж найзапекліші бої відбулися двадцять першого — двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Під час операції повстанські підрозділи були змушені вести важкі фронтальні оборонні бої, що проходили з перемінним успіхом. За звітами ен ка ве ес відбулося двадцять шість бойових зіткнень, причому деякі з них тривали по вісім-одинадцять годин. В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте квітня командир Ясен Микола Свистун віддав накази курінним проривати ворожу облаву. двадцять п'ятого квітня розпочався Бущанський прорив. Курінні Докса Семен Котик та Мамай Іван Сало мали прорватися у бік села Буща, тим самим забезпечити прорив інших частин. Для української повстанської армії найбільша битва з військами ен ка ве ес у Кременецьких лісах двадцять першого — двадцять п'ятого квітня була переможною. Попри значну перевагу зброї та особовому складі, радянським військам не вдалося вибити повстанців з оборонних позицій і витіснити з лісового масиву на відкритий простір з метою цілковитого знищення. Згідно з підрахунками української сторони, УПА втратила не більше ста повстанців, близько трьохсот було поранено. Війська ен ка ве ес зазнали більших втрат, приблизно було вбито дев'ятсот осіб та підбито п'ять танків. На помсту ен ка ве ес спалили навколишні села Гурби та Антонівці, а мешканців вивезли. Кількість загиблих військових і цивільних під час тих подій донині точно не встановлено.
В завершенні варто сказати, що Гурбинський бій – це не тільки чергова пересічна битва за незалежність України, це урок нашому поколінню, як не здаватися та перемагати попри, здавалось би, відсутність найменшого шансу на свою перемогу. І це саме той урок, який українці засвоїли та використовують сьогодні у війні з тим самим ворогом, з яким боролися повстанці. Слава Україні! Героям слава!
Came at seventeen. Damn.